Де ти, Лесю, де ти, жінко вища своєї слави? Ловили тебе сліпі фотокамери і старанні пензлі художників. Щось нам залишили від тебе, тінь твою, тінь твого болісного сонця, може, силует твого земного буття, безсмертна горлице української долі, простуджений соловейку душі, який вічно клекотатиме у завірусі. Ти вічний дзвоне нашого неба.
Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Тільки життя за життя, мріє, станься живою, слово, коли доживе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.
Пророчими стали слова великої Лесі Українки. Мрії її стали дійсністю, і сьогодні ми свідки здійснених мрій безсмертної дочки безсмертного народу.
Справді безсмертного, якщо має таких геніїв, як Леся, і якщо навіть після смерті живуть вони віки в пам'яті народній.
Як я умру, у світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запалений горітиме удень.
Вогонь пісень Лесі Українки палає уже понад століття. Це незгасимий вогонь таланту, справжнього, від Бога. Донька Прометея, як назвали її люди, несла їм вогонь своїх поезій, цю іскру Божу за життя і несе зараз, устами нашими, її потомків. Тож нехай нев'янучими квітами вплітається у вінок безсмертя нашій славній землячці літературно-музична композиція, яку ми підготували до дня народження. Хай звучить слово Лесі і слово про Лесю, як шана наша пам'яті її великій.
Хто ж така ця безсмертна жінка з Волині, Леся Українка?
Окраса і гордість української нації, одна з основоположників нової української літератури, геніальна поетеса і драматург, талановитий прозаїк і перекладач, учений літературознавець і фольклорист-етнограф, публіцист, педагог, видавець, журналіст, громадський діяч, просто жінка, котра багато страждала, уміла кохати і хотіла бути потрібною.
Леся Українка – це така багатогранна творча особистість, про яку Микола Бажан сказав: «В історії світової літератури важко знайти таке ім'я, яке дорівнювало їй талантом, мудрістю, проникливістю, значущістю. І світ не знав ще такої поетеси, не знав такої страдниці святої».
Йти назустріч бурям і зливам, будь одній, як велика рать, жить в нещасті життям щасливим, муку творчістю перемагать.
Хвора дівчина, бідна Леся, де ще хворі такі були, що б літали у піднебесся, що його не сягнуть орли.
Ти себе українкою звала, та чи краще не ті ім'я, ті, що радістю муку сіяла, як вітчизна велика твоя.
151 років тому, 25 лютого 1871 року, у метричній книзі Новоград-Волинської Преображенської церкви з'явився запис про народження Лариси Петрівни Косач, Леся Українка. Мати – відома українська письменниця Олена Пчілка, батько – Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів.
Тут, на Звягельській землі, вона вперше побачила життя, сонце, почула рідне слово. Тут в її душі вперше народилося ще не назване тоді почуття любові до свого народу, безмежної любові до батьківщини. Звідси Леся пішла у широкий світ життя.
Майбутня письменниця взяла все краще від своїх батьків: любов і страждання від неньки, озерна задума очей і пророче слово від неньки, ім'я сонячне і ласкаве Леся Українка від неньки України. Ім'я донечки, стиха промовлене маминими устами, пролунало на цілий світ і пішло у мандрівку століть з печаттю духу України, а зелений літ живим вогнем світить у прийдешнє слово Олени Пчілки, заповідь матері своїй Лесі і всім маленьким українкам.
Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україно, серцю мому мила, я по-українськи молитися вчила. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
Тихе мамине слово, виколисане в колисці, освітило любов'ю Лесину душу. Почув його цілий світ. Дитячим серцем дев'ятирічної дівчинки Леся вже у першому своєму вірші мовила рідній Україні про любов.
Ні долі, ні волі,
У мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, на могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна.
Тут, на Волині, серед розкішної природи, товаришуючи із сільськими дітьми, пізнала вона перші соціальні контрасти, а пам'ять вбирала перекази про народних месників. А ще любила маленька дівчинка слухати народні пісні.
Незабутня пора дитинства, коли світ уперше розкриває свої таємниці, коли захоплює все, саме дитячі враження найглибше закарбовуються у свідомості. Тому так важливо, щоб дитинство було сповнене красою, розумно спрямоване до усвідомлення правди, справедливості, зігріте ласковим словом, збагачене піснею, музикою. Дитинство Лесі минуло саме в таких благородних
Колодяжне, на дворі будилася весна, сніг уже танув, і на дорозі, що вела крізь село Колодяжне, стояли тут і там великі калюжі. Сіяло сонце, дорогою поміж хатами бігло дівчатко. Під хатою, що біля самого лісу, поралася бабуся і перебирала якесь сухе зілля.
А куди це ти, дитино, йдеш?
До лісу, бабусю.
До лісу? А хіба лісовика чи русалки не боїшся?
А чого мені боятись? Я нещодавно читала книжку про русалку, то вона зовсім не страшна.
У книжечці кажеш, а ти хіба й читати вмієш?
Умію, а хіба що? Всі ж уміють.
Дивна ти, дівчино, убрана, як усі люди в селі, і розмовляєш по-нашому, а ось читати вмієш. Хто тебе навчив?
Матуся, вона і мене, і мого братика Михайлика навчила, і книжечки нам спроводжає. Батько хотів у школу віддати, та мати у чужу посилати не схотіла.
Дивна ти, дівчино, і розмовляєш по-нашому, і убрана, а ось книжечки читаєш.
Я нещодавно з Звягеля приїхала. Я Косачівна, а звуть мене Лесею, ось там з-під Загаю, знаєте?
О, то я з паночкою розмовляю, а я й не знала.
Може, інші по-чужому розмовляють, а нам чого рідної мови соромитись? Ми всі вдома лише по-своєму розмовляємо. І батенько, і матуся, і Михайлик, і родичі Старицькі, і Лисенки, і дядько Драгоман, І тітонька.
Чого це ти посмутніла нараз? Така веселенька була, мов пташечка.
Бо тітоньку на Сибір вивезли за те, що по-нашому розмовляла, українкою була. Я її так любила.
Бог милостив, дитинко, із Сибіру люди повертаються. От коли тітоньку засудили, то хіба не страшно було по-нашому і вдягатися, і розмовляти, та ще, як кажеш, книжечки читати?
Ой ні, бабусю, я ні за що в світі своєї мови не покину. Я читала книжку про відважного лицаря, як його з коня скинули, списом до землі прибили. А він все казав: «Не здамся, хоч убий». І писали, як то перших християн на муку посилали, вогнем палили, диким звірям на потаву кидали, а вони все-таки своєї віри не зрадили. Так і ми ніколи свого не покинемо.
Бачу, ти мудра, на книжках учена, але в ліс таки не йди. Тепер весна, таке там твориться, що й не здумаєш. Небезпечно тепер людині туди заходити.
Що ж там твориться? Розкажіть, бабусю.
О, багато-багато. Ліс зимові білі шати скидає, весняні перевдягається, а за ними і цар його, лісовик. З озера, що на полянці, водяник виглядає. Треба, доню, добре знати, яке зілля із собою носити: чи мак відюк, чи терлич, чи полин.
А у вас, бабусю, є таке зілля? Ну як же вам його не мати, коли ви так близько біля лісу живете? Дайте ж мені, рідненька, щоб я хоч русалочку, хоч мавочку побачила. Так побачити хотіла б.
Ходи, коли оце так зробиш, що ж з тобою поробити?
Дякую, бабусю, дякую, рідненька, я вже не боюся.
Лариса жодного дня не сиділа за шкільною партою. Лесина мама, як щира українська патріотка, негативно ставилась до казенної, до того ж російськомовної шкільної науки. Жодних шкіл не покінчила і взагалі систематично вчилась тільки до 14 років, а потім пішла на власний хліб. Вчила тільки те, що їй подобалось, а читала все, без заборони.
В сім'ї панувало художнє слово, перекладали, писали твори, переказували історії, записували пісні, звичаї, декламували, дуже часто читали вголос і весь час книги, книги, книги.
Надзвичайно обдарована від природи, Леся вся була складена із суцільних захоплень. І це чудово, чудово, тому що всі її захоплення чисті, світлі, благородні, одним словом, високі.
В 4 роки вона вже читала.
У 6 невтомна дівчинка сама вишиває улюбленому батькові сорочку.
Перший літературний твір Лесі, вірш «Надія», був написаний, коли їй ішов лише дев'ятий рік, а в 13 дебютувала в літературі поезією «Конвалія», яку надрукував у Львові Іван Франко.
З цього часу і до кінця життя поезія, слово, пісня стали призначенням, сенсом її життя.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкривати, в гаю пташок вже нема. Чи то кожна пташина у вирій на зиму тікає?
Ні, не кожна. Он де, бачиш, пташина сивенька. Скаче там біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чому ж вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки дуже сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, розцвірінькались як, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де під снігом поживку шукати.
Нащо ж співає, чудна, ліпше б шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенька. Розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Серед широкого світу захоплень чільне місце посідає музика.
На думку сестри Ольги, Леся могла стати не тільки першокласною піаністкою, а й композитором, бо в музиці виливала всю свою душу, і гра її була прекрасною. Як Леся грала, згадувала сестра, то ми всі сиділи тихенько і слухали, не могли наслухатися її музики.
Леся мріяла стати художником, бо гарно малювала. А як захоплено мала Леся бігала сільською дітворою, плавала, лазила по деревах, грала у рухливі ігри. Весела від народження дівчинка охоче танцювала.
Ще одне захоплення Лесі – народні пісні. Вона безмежно кохалася в них, шанувала історичне минуле свого народу.
І як же треба було долі жорстоко познущатися з Лесі, щоб приректи її на 30-літню війну зі страшною хворобою, туберкульозом, який вразив її на порі 11-ї весни і, поступово руйнуючи організм, привів до тяжких операцій та нелюдських страждань.
Та не вдалося хворобі зламати надлюдську волю поетеси, не вдалося заволодіти її душею і розумом.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, і навіть плакуча верба золото багряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на грибі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Героїзм, з яким поетеса переборювала свої муки, робив Лесю Українку наймужнішою серед численних тогочасних поетів.
Свого часу Іван Франко зробив висновок, що Леся Українка трохи чи не єдиний мужчина на всю сьогочасну соборну Україну.
А ми говоримо: єдина на всю Україну, на весь світ.
Все життя поетеса була борцем, бійцем, воїном, що начертав на своєму щиті слова «Умру, не здамся» і проголосила серед стогонів і зойків різного роду нитиків «Контра спем сперо».
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна.
Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В темную довгую нічку повідну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Патріотка до мозку кісток, Леся все своє життя сповідувала високу національну ідею.
Коли їй запропонували поміняти російське підданство на австрійське, поетеса відмовила: «Я, звісно, не хочу бути підданою Росії, але ж в такій мірі не прагну стати підданою австрійської держави. Я б воліла бути громадянкою незалежної, самостійної України».
Життя краяло поетесу і глибоко, і дошкульно. Калинова сопілка ридала потоками сліз, нестримних, раптових, що рвались з глибини самого серця.
Та вона вміла стримувати хвилю ридання гарячу, стискати серце лещатами залізної волі і в палких мріях творити бойову пісню. Це був дужий месник, сповнений гніву і ненависті, борець, зброєю якого було слово.
Скрізь плач і сльози, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі.
Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтродять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіти сись кайдани самі ж ніколи не спадуть.
Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Улітку 1912 року Леся на лікуванні, далеко від рідної домівки. Туга за рідним краєм, милою Волинню дала поштовх до написання драми, феєрії «Лісова пісня», в яку Леся Українка вклала цвіт душі. Вона вражає нас красою мрій, глибиною думки, музикою слова.
Старезний густий предковічний ліс на Волині. Давній, чарівний, він ніколи не пускав людей у свою таємничу глибину. Посеред лісу простора галявина із плакучою березою та великим давнім дубом. Люди із сусіднього села і самі трималися його осторонь. До дуба прийшли будувати хату дядько Лев і його небіж Лукаш. Від зимового сну прокидається Мавка, почувши гру юнака на сопілці.
Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, вже й сон журба перед хатою стала. Вже з вирію прилітали гості.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як тепер. Чи то мені так снилось? Чуєш, то весна співає.
Та ні, це хлопець на сопілці грає. Дядька Лева небіж, Лукаш на імення.
Я його не знаю.
Та нащо він тобі?
Він, певно, гарний.
Не задивляйся на хлопців людських.
Ця лісом, дівчатко, небезпечно.
Який би ти, дідусю, став суворий.
Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Ну як таки, щоб воля та пропала? Се так колись і вітер пропаде. Не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку із берези.
Не точи се кров її, не пий же кров сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? То хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
То чом би й ні? Ти така, як дівчина, і руки білі, і сама тоненька. І ти якось так вдіта не по-наськи, ти ніби панна.
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ех, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, питає дика рожа, чи ж я хороша, а ясен їй киває в верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені. Як солодко грає, як глибоко крає, росте.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? То роса вечірня.
Агов, Лукаше, ти де?
Це дядько Лев. Він казав, що тут мені дадуть ґрунтець і хату, бо восени хотять мене женити.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Я, може б, і знайшов, та...
Що?
Нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Та вже навік.
Це так, як голуби. Я часом заздрила, так ніжно вони кохаються. Нас так нема, як у людей, навіки.
А ти б хотіла?
Лукаше!
Хіба була ще на світі така жінка, в серці якої поєдналися б така мужність, така геніальність, розум, така приставна любов і така відданість народові та батьківщині? Ні, другої такої на світі не було.
Кажуть, ти не вмирала ніколи. Кажуть, ти наче пісня живеш, наче юність ясна, смаглочола, по країні майбутнє ідеш.
Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні. Вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине за мною.
Видатні митці ніколи не полишають нас, з'єднавши своє життя з мріями та стражданнями людей, з їхнім прориванням до волі й щастя, вони крокують великою землею безсмертя.
І час підносить їх над нашими думами і турботами, обдаровуючи безмежною молодістю, і стають вони нашими сучасниками і ровесниками прийдешніх поколінь.
Будуть відходити віки, будуть приходити віки, а вічне увійде у вічність, як очі в людські, надії людей, бо допоки живе надія, живий і народ.
Тож учимося терпінню, вірі, любові і надії у нашої неповторної Лесі.
Леся Українка нагадує нам, що нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію. Якщо народ на якійсь частині своєї території втрачає мову, він потім обов'язково втрачає і цю територію. Жива мова – жива нація. Територію можна потім відвоювати, але коли вмирає мова, вмирає народ. Тоді нема кому і нема які території відвойовувати. В історії нашої держави ми неодноразово зазнавали поразки в збройному конфлікті, втрачали свої території, були під окупацією Росії, Польщі, Австро-Угорщини, але тільки тому, що завжди ми пам'ятали і зберігали свою мову, ми перемагали. Тому пам'ятаймо, що хто воює за мову, той воює за життя нації. Дякуємо вам за увагу.